Напередодні Дня працівника соціальної сфери в Кропивницькому привітали провідних соцробітників. Почесними грамотами відзначили близько півсотні фахівців, серед яких вихователі та педагоги, фахівці з догляду за маломобільними громадянами, консультанти сервісних центрів, працівники соціальних служб та пенсійного фонду. Після нагородження пісні зі свого репертуару їм подарували артисти обласної філармонії. За інформацією влади, сьогодні на Кіровоградщині задіяні три тисячі соцпрацівників, які доглядають людей похилого віку, осіб з інвалідністю, сиріт, ветеранів та родини, що опинилися у важких життєвих обставинах. Соцробітники вирішують чимало нагальних питань – від хатніх справ до оформлення пенсій та пільг, створюючи своїм підопічним комфортні умови для проживання.
В нашому відділенні взагалі-то чотириста дев'ять чоловік. Це і люди взагалі похилого віку, це і лежачі, це і з інвалідністю у нас дуже багато. Основні послуги – це придбання і доставка продуктів, медикаментів, це обов'язково, це і піднесення води, це і прибирання на подвір'ї, це і приготування їжі.
Знаєте, в період, коли розпочалося повно-, розпочалося повномасштабне вторгнення, хто як не ви, як не працівники соціальної сфери, приймали ешелони, е, спілкувалися із вимушеними переселенцями, створювали хаби, створювали осередки, яким, в яких люди отримували просто тепло душі, е, яку передавали ви через себе.
Ваша праця є такою, яка не завжди помітна, але надзвичайно важлива. Ви є першими, хто приходить на допомогу, на допомогу саме незахищеним верствам населення, пенсіонерам, людям похилого віку, інвалідам. Ви є тими, які дійсно на сьогодні творите благочинність, творите гарні справи.
Зі святом вас!